Привіт, мене звати Павло, і е, оскільки Марічка далі не може дегустувати алкоголь, сьогодні зі мною Христя, е, заступниця Марічки з питань алкогольних напоїв.
Привіт.
І сьогодні ми на березі е, моєї улюбленої річки Бистриці Надвірнянської, в місті Івано-Франківськ, на природі, тому, можливо, ви будете чути якісь звуки природи, в першу чергу тут і шумить річка, там десь діти, собаки. Ну, один собака тут вже підходив до нас, хотів, напевно, вкрасти якесь пиво. Ну, у мене з цього приводу трошки така травма, тому що колись, коли я мандрував в Африці, в Танзанії, слон випив моє пиво. Ну, але про це пізніше, якщо додивитися до кінця, я розповім. Отже, сьогодні ми дегустуємо пиво з цікавими, незвичними смаками. Всі ці пива було зроблено у Харкові. Я підтримую виробників цього міста, яким зараз дуже складно в зв'язку з війною, з постійними обстрілами. І перші три пива я купив на сайті Flasker, де продають в основному харківські пива, а ці два на не менш відомому сайті Beer Freak. Ну і вони розкладені в порядку зростання вартості. Загалом можна сказати, що всі такі незвичні пива, вони досить дорогі. Я би сказав, середня ціна сто гривень або і більше. Ну і закушувати будемо чипсами Лейс, м'ясна пательня з грибами. Ми вже дегустували ці чипси. Якщо ви не бачили це відео, будь ласка, знайдіть, подивіться. Ну, ці е, е, чипси завалялися в мене, тож сьогодні я приніс е, цю пачку. Тож, приступимо. Отже, наше перше і найдешевше пиво називається True Борщ. Любиш борщ?
Люблю.
Так, ну тут намальовано бурячки. Оце, я розумію, ці смужки – це бурячки в перерізі. І збоку тут такий хвостик. Ну, це, я так розумію, означає, що воно буде трошки гостре. Написано, що вміст алкоголю чотири і шість відсотків, сухих речовин тринадцять і п'ять відсотків. Це продукт броварні Red Cat відомої.
І е, щодо складу, тут крім е, традиційних компонентів, е, таких як вода, солод, хміль, дріжджі, е, є також томатна паста, сік буряка, сіль морська, перець чорний мелений, коріандр, часник, цибуля мелена, паприка червона, лавровий лист і перець чилі. Ось так. Як тобі дизайн?
Ну, мені подобається поєднання цих двох кольорів. Зелений і такий бордовий, та.
Червон, червоний і білий. Та. Так, ну, вартість цього пива сімдесят дев'ять гривень. А оцінка досить висока, на Untappd це чотири нуль вісім. Е, спробуємо. Моя ватиканська відкривачка. Так. Колір такий е, рожево-червоний. Так, і закушувати будемо чипсами. Чим тобі пахне?
Пахне пивом. Я прям борщу зовсім не чую.
Ні, ну там чути, що є щось.
Якісь спеції.
Та, є ще щось крім пива.
Так.
Мені чути трохи буряком і, можливо, чесником. Ну, давай спробуємо.
Я щось таке пробувала. Це дуже знайоме, та воно і пиво, потім віддає е, таким борщем, а вже таким настоящим.
Ну, такий розсольчик.
Та.
Це як томатка, тільки з додаванням інших овочів. Ну, щось є і від борщу, і від пива, я би сказав.
Дуже томатами чути, як на мене.
Так. І як тобі загалом подобається?
Мені подобається.
О, нарешті я знайшов людину, яка розуміється у пиві. <laughs> Так, спробуємо тепер чипси.
М, дуже смачно.
Так, чути і м'ясом, і грибами. Так що можна рекомендувати.
Можна.
Наше наступне пиво також від броварні Red Cat, називається Tomato Кімчі.
Пробувала колись кімчі?
Ні, мені здається, що ні.
А знаєш, що це таке?
А знаю, що це азійська кухня, так?
Так, це такий ферментований а, корейський салат із е, такої спеціальної капусти, деколи з білої редьки його роблять. Він переважно такий дуже гострий. Е, ну і деколи з нього роблять е, томатки. Ну, оця саме томатка, вона цього року була визнана номер один в Україні. Так, оцінка чотири двадцять один – це дуже висока, відгуки позитивні. А, ну, такий намальований досить агресивний тут помідорчик а, з ножами, щось він там кромсає, напевно, перці гострі. Як тобі дизайн?
Ну, якраз нагадує про те, що буде пекельно. <laughs>
Любиш гострі смаки?
Е, не дуже люблю, але цікаво спробувати, та, що це таке.
Але толеруєш, так? Так, щодо складу, тут, крім звичних для пива продуктів, входить також томатне пюре, капуста кімчі, сіль та перець. Ну, я так розумію, що перець гострий, оскільки кімчі – це гостра страва, так, і енергетична цінність на сто грам продукту сорок кілокалорій, алкоголю небагато, три і вісім відсотків, і вміст сухих речовин десять і шість. Тут, не знаю, чи видно, внизу трошки є такого густої фракції, тому, як і з томатними соками, можна трохи його взбовтати, але не дуже сильно, щоб воно дуже не пшикнуло. Вартість такого пива вісімдесят дев'ять гривень, ну, але це було на знижці. Взагалі-то в інтернеті воно коштує від сто сорок дев'ять, навіть сто сімдесят гривень, що трохи дороговато, але все-таки томатка номер один в Україні. О, який насичений колір, такий, як в томатного соку, дуже воно таке густе. Добре, що ми перемішали. Ну, пахне кімчі, до речі. Такий кисловато-пряний
Ну, я прям сказати точно не можу, бо кажу, оригінал не пробувала страви, але дуже спеціями чую, <laughs> так як в попередньому.
аромат. Ну, давай спробуємо.
Угу.
О, це дуже цікаво. Це спершу пиво, потім щось легеньке і дуже гостре.
Та, такий післясмак гострого перцю.
Так.
Ну, мені подобається це поєднання. Як тобі?
Та, мені також подобається.
Ну, мені нагадує суміш для Бладі Мері, і також є смак кімчі. Загалом це досить смачно. Такий він кислуватий напій, трошки гострий. Як тобі?
Um, мені подобається. Мені здається, я би рекомендувала людям, які люблять щось звичайне, легеньке, але потім відчувати, що ж ніби щось так пропікає.
Ну, тобі як?
<laughs> Це щось ось та, мені присмак, після присмак, та, мені подобається це, що такий трішечки пекучий.
Подобається? Так, ну нарешті людина, яка розуміє і томатки, і гострий смак, на відміну від деяких. Це приємно. А наше третє пиво – це шпроти в томаті від ще однієї харківської броварні. Це Pastry Mastery. Тут видно намальовано шпроти, якісь там чи помідорчики, чи перець. Любиш шпроти?
До речі, люблю, але не часто їх купляю.
Та, ну це така класика під час різних святкувань, на бутерброди з лимончиком, це обов'язково. Ну, в пиві я бачу їх вперше. Так, ну, в складі тут є томат, сіль, тунець і анчоуси. Чомусь шпротів немає, але думаю, що рибний смак буде. Так, ну що ще можна сказати? Спирту чотири відсотки. Ну і все, в принципі, це пиво вже трошки дорожче, сто десять гривень. Оцінка у нього три дев'яносто п'ять, тобто таке воно непогане має бути. Ну що ж, спробуємо. Ага, колір вже такий більш до коричневого, колір шпротів, я би сказав.
Дуже запах насичений.
І та, такий е, червоно-коричневий колір. Так, якийсь такий цікавий запах. Що тобі нагадує?
Ні, компот якийсь нагадує такий. <laughs>
Ну,
Абрикос, щось такого, ну зовсім не шпроти.
та, щось таке
Дуже приємне.
фруктове, я би сказав.
Так.
Ну, спробуємо на смак.
М-м. А на смак воно таке солене і чути рибою. Мабуть, анчоусами в першу чергу. А, таке непогане поєднання томату і риби. Як тобі?
Це ніби зразу я їм якусь рибу сушену і зразу пивом запиваю. Оце тільки ось таке в мене враження. <laughs> Тобто більше якихось таких розкриття смаків не чую. Хоча, ну, це мені якось так здається. Але дуже запах мені подобається. <laughs>
Ну, мені ще й смак.
Ну, смак непоганий, але, кажу, такий буденний, його можна спробувати. Так ніби поєднати цих два продукти.
Наше передостаннє пиво харчо. Знаєш, що таке суп харчо?
Знаю, але також не пробувала.
Пробувала? Це такий е, грузинський відомий суп. Основні його компоненти – це м'ясо, е, я так розумію, яловичина, і також рис, е, грецький горіх. Е, ну і там така кисла основа супу. Е, ну і відповідно ці компоненти тут у нас намальовані. Е, дуже така гарна етикеточка, знову ж таки, від Pastry Mastery. Як тобі?
Мені подобаються ці потьоки. Це таке щось ніби передчуття чогось цікавого такого.
Та.
Напевно, воно як рідина, та, показується.
Та, ну і, угу. І у складі у нас тут є томат, волоський горіх, баранина, сіль, спеції. Об'ємна частка спирту чотири з половиною відсотки. Пиво це має ще вищу оцінку чотири і десять, тож думаю, що буде смачно. Прошу. Ага, тут вже колір такий, також такий коричневуватий, але трошки світліше воно, менш насичене. Цікавий такий запах у цього пива. Як тобі?
А мені дуже приємним якимось. Не, не скажу. Схоже, напевно, на узвар, але теж не те.
Та, ну щось таке є тут м'ясне, напевно. Можливо, сушене м'ясо, можливо, мівінка. Ну, спробуємо.
Знову чути пиво, а потім вже, напевно, цей суп. Я не знаю просто оригіналу, як воно. Але
Ну, е, таке воно солене, трошки кислувате. Е, ну, чути м'ясом.
Як на мене, досить непогане.
Та, є воно таким приємним.
Якщо шашлик закушувати, то піде.
<laughs> Ну та, піде.
І наше останнє, найдорожче і, мабуть, найцікавіше пиво – це сало з часником від броварні Vibrant Pour. Це вона такі різні цікаві і недешеві пива створює. Тут намальовано сало з часничком, з петрушкою. Як тобі дизайн?
Це таке сало бекон. <laughs> Ну таке ніби українському стилі.
Та, скоріше бекон. Ну і е, в складі тут є знову ж таки томати, є шкварки, сіль, часник і спеції. А, ну, спирту тут також чотири з половиною відсотки. Е, ну, що ж, е, оцінка е, в нього також е, більше чотирьох. Е, мало би бути смачно. Ну, вартість сто двадцять гривень.
Теж щось коричневого.
Так, тут є такий трошки осад. Колір, знову ж таки, такий червоно-коричневий. Пахне тобі салом?
М-м. Часничком так, ну не салом.
О, чесничком гарно пахне. А шкварками?
Ні. <laughs> Тільки часничок і навіть, напевно, ще якісь там спеції були.
Е, та, якісь спеції чути. Ну, спробуємо.
<laughs>
Ну, щось, щось таке є від сала, але більше чути спеції. Е, щось таке цікаве, я би сказав. Як тобі?
Навіть не можу зрозуміти, я тому і спробувала друге, бо навіть такого якось після присмаку немає чути дуже м- спеції якимось, які дуже так от печуть. Але, ну, ну, приємне, але
Ну, тут деколи в цих пляшках буває навіть цілий такий гострий перець. Ну, у нас немає, в нас тут такі подрібнені шматочки, і кажуть, що коли він є, тоді воно досить таке гостре.
тільки осад, напевно.
Ну, можливо, нам пощастило, що цей гострий смак не перебиває всі інші, і воно таке досить помірне. Ну, як на мене, непогано.
Е, хоча, мабуть, це таке пиво на один раз, не скажеш, що його би купував часто.
Ну, мені дуже подобається поєднання такого алкоголю з ось цим таким, такими спеціями, що це що дуже помітно. А так воно для гурманів, можна сказати, що зайде.
Яке пиво тобі сподобалось найбільше?
Мені найбільше сподобалось перше. Я, напевно, очікувала щось таке дуже вражаючі смаки, але воно пішло мені дуже приємним. І тому, напевно, от перше це про тру борщ.
Ну, напевно, тому що ти любиш борщ.
Або так.
Так, а як щодо інших?
Інші мені також сподобались, але мені здається, по наростаючій, то від першого до останнього. Оце так по, по смаках.
Тобто найдешевше сподобалось найбільше, найдорожче.
Так.
Ну, е, мені, в принципі, всі сподобались. Ну, такі всі видалися цікавими. Можливо, е, як завжди, мені найбільше зайшло пиво в середній ціновій категорії, тобто шпроти в томаті. Е, ну, це... Я люблю анчоуси до пива, і воно якби поєднувалося в одній пляшці. А, так, ну я обіцяв вам, до речі, ще історію про слона. А, так от, я мандрував у Танзанії, і е, там є такий дуже відомий, ну я би сказав, всесвітньо відомий парк Серенгеті. Ми там дивилися на а, ці стада, антилоп, зебр і так далі. І е, там був такий магазинчик, де я придбав а, трохи південноафриканського пива, кілька бляшанок, а, тому що знав, що у нашому наступному пункті призначення, кратері Нгоронгоро, е, не можна буде придбати цього пива. А це саме були мої іменини Павла, і я хотів пригостити своїх попутчиків. А, ну і ми ночували на тому кратері вулкану, в палатках, і зранку до нас прийшли два дикі слони. І не просто прийшли, а один з них відкрив хоботом багажник цього джипу, на якому ми їздили на сафарі. До речі, в них дуже такі чутливі хоботи, вони можуть навіть підняти копійку із землі. Не знаю, як він здогадався так відкрити, мабуть, це вже була така завчена дія. Якимось чином він відчув, що там є пиво, а пиво люблять взагалі-то всі тварини, ну, більшість. Відкрив багажник, відкрив бляшанку одна за одною і випив, по-моєму, чи не все пиво.
Потім це побачив наш гід місцевий. Він був таким не дуже гідом, але був сміливою людиною, і він кинувся на того слона, що взагалі-то дуже небезпечно, тому що слон з легкістю може розтоптати людину, і кожного року від люті слона гине досить багато людей. Але цього разу подіяло, він втік. Можливо, там навіть пару бляшанок залишилось мені ще на іменини. Ну і <laughs> це був незабутній досвід. Трошки шкода мені було, тому що я спеціально віз це пиво чи не за сімсот кілометрів по дуже такій запиленій дорозі. Але зате є така цікава історія.
Вау! Історія дійсно класна! А ви про мене не забули?
Дякую.
А ще не забудьте поставити лайк, коментар написати і підтримати наш канал підпискою. Ну що ж, до нових дегустацій!
Па-па!